Вітаю! Така штука, що на морозі зламалась трубка склоомивача у мене в автомобілі. Вона була жорстка, під 5 мм в діаметрі, з отакими от цікавими накінечниками. З'єднувалась і, ну, щоб не ліпити горбатого, там щось не клеїти, не видумувати, я вирішив цю трубочку замінити. І замінити я вирішив її на м'якеньку, і саме м'яку, не жорстку, полівінілхлорид, ПВХ, трубочка самих розмірів. Єдиний нюанс, що вона ну, прям ну, дуже погано її <laughs> встромляється в перехідник, який теж м'який. І плюс дуже легко звідти виймається, оскільки немає закінчення на самій трубці. Через це вона, ну, виймати просто одним легеньким рухом. Що я придумав? Наконечники НШВІ на 2,5 квадрати. Його пластикова втулочка має зовнішній діаметр 4 мм. Досить плотно в 3-мм трубочку вона залазить і тим самим створює непогано, скажімо так, розширення для того, щоб добре трималося. Встромляв його, до речі, отаким от нехитрим способом, поплювавши, це все туди залазить. І виходить таке от розширення. Розширення, яке вже достатньо для того, щоб трубка мала можливість там зачепитися і досить плотно сидіти. Щоб її встромляти, переробив трошки для ортодонтів кусачки. І за допомогою таких от кусачок, таким макаром легенько ця трубочка туди і вставлялася. Без зайвих вона там вже в принципі тримається досить міцно і ніхто нікуди не дівається, але я вирішив ще зробити невеличкий бандажик для цієї трубки. Суть в тому, що теж ПВХ чуть-чуть розтягую тими ж таки кусачками, і вона з часом повертається до свого розміру і чим сам <laughs> чим зжимає оцю от стандартну гуму, яка була на омивачі. І отакі от бандажики якраз таки ще додатково закріплюють трубочки, і вони нікуди не діваються. Потім розкинув це все діло вже на автомобіль. Отак воно виглядає. В місцях кріплення трішки підмотав лавсанову стрічку, щоб вона сиділа плотніше і не баламбалась там. І тепер маю таку м'якеньку трубку. Дякую за увагу.